Вітаю, з вами команда MopedX, і сьогодні я зроблю відеоогляд системи, яка автоматично перемикає ближнє та дальнє світло. Я вам спочатку продемонструю, а тоді вже розкажу детальніше. Отже, як працює система? Ви вмикаєте світло і одразу вмикається дальній. Ось, стоїть фотоелемент, ось такий. Коли їде зустрічна машина, продемонструю зараз, от фотоелемент, от зустрічна машина. Коли їде зустрічна машина, вона автоматично перемикає на ближнє світло. Тільки машина проїхала, назад вмикає дальнє. Ось. Як ви бачите. Ну, а тепер детальніше. Я знімлю усі лампочки, які тут були встановлені, і розкажу вам так. Отже, живлення. Живлення плюс-мінус дванадцять вольт. Е, далі. Відходить два провода. Один на дальнє світло, синій, і інший на ближнє, білий. Також є резистор, який регулює частоту, або точніше до, ну, відстань від машини до вас, коли перемикатися. І фотоелемент. Ось. Система саморобна, і дали ми їй назву Trunvito G I один. Ось. Ось така система. Дякую за те, що подивилися. Підписуйтесь на канал, оцінюйте. Дякую, до побачення.